День державного прапора Україна відзначає лише восьмий рік поспіль. Однак цей важливий атрибут вітчизняної символіки міцно увійшов в наше життя. Щодня його можна побачити біля державних установ, а раз на рік – на день свого народження, на багатьох будинках міста. На святкові урочистості завітало чимало мешканців району, представники районної влади, підприємці, педагоги, учні та студенти. Зі знаковою датою привітала присутніх голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська.
Державний символ України – державний прапор. Велике свято, великий символ. Будемо гідні цієї волі, цієї мужності, здобутої віками. Вважаю, що ми гідні нашого символу і ніколи ми не опустимо його до небуття. Здоров'я вам, щастя, зі святом вас!
Честь підняти прапор було надано військовим Криворізької танкової бригади. Здавна захисники вітчизни символи державності шанували особливо. Геральдисти стверджують, що саме поєднання жовтого і блакитного кольорів було характерним для козацьких прапорів Київського, Полтавського та Лубенського полків.
Кожного року, відколи розпочалося підняття державних прапорів по районі, ми приймаємо участь у цьому заході. Для нас, як для військових, це дуже почесна місія, тому що державний символ, а саме державний прапор України для кожного є почесною місією. Тому ми гордимося, що ми постійно нас запрошують і ми в цьому приймаємо участь.
Саме в Центральному міському районі ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вперше було піднято синьо-жовтий прапор як символ майбутньої незалежної держави на будинку тодішньої Криворізької ради по вулиці Жовтневій. Ця споруда, до речі, збереглася й до сьогодні і є історичним пам'ятником давнини.
На відміну від багатьох індустріальних міст України в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, де люди йшли в основному за більшовиками, тут все-таки панували проукраїнські настрої в, в, на користь Української Центральної Ради, а потім Української Народної Республіки. Очолив раду тоді наш депутат-соціаліст Павло Дмитрович Речмедило. Він одночасно був і головним отаманом об'єднаного козацтва Криворіжжя.
Урочистим маршем пронесли державний прапор України центральним проспектом міста вихованці Криворізького авіаколеджу Національного авіаційного університету. Геральдисти відзначають, що жовтий колір символізує не лише жовте колосся, а й Київську Русь, а синій, крім неба, ріки та гори. Здавна ці кольори були для народу уособленням заможності та надії, заради чого зараз живуть та працюють всі нинішні українці.
Хочу від виконкому Центральної міської районної області ради поздоровити всіх мешканців району з двадцять першою річницею незалежності України, з Днем Державного прапору України, побажати всім здоров'я, наснаги і щоб кожен вніс свій вклад у розбудову нашої держави, щоб наші нащадки могли гордитися своїми дідами і прадідами, і вони могли сказати з гордістю: мій дід розбудовував Україну.
Державний прапор є не тільки обов'язковим атрибутом урочистих мітингів і свят. Під цим стягом українці на весь світ засвідчили своє прагнення до свободи протягом століть. І від того, як шануємо та цінуємо цей символ ми, залежить майбутнє і наступних поколінь.